Приміський поїзд Коломия-Ділове зв'язує Прикарпаття і Закарпаття, Івано-Франківську і Закарпатську області. У дві тисячі двадцять другому році «Укрзалізниця» реконструювала двадцять кілометрів колії, що пролягає вздовж кордону з Румунією і на території Закарпаття, та продовжила маршрут поїзда Коломия-Рахів до Ділового із зупинкою у селі Берлибаш. Перший поїзд до одного з географічних центрів Європи зустріли на пасажирському залізничному пункті Ділове двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять другого року. Ранковий приміський поїзд Коломия-Ділове номер шістдесят чотири сорок один відправляється зі станції Коломия о восьмій годині десять хвилин і прибуває на зупинний пункт Ділове о тринадцятій годині двадцять п'ять хвилин. Час в дорозі п'ять годин п'ятнадцять хвилин. двадцять одну зупинку здійснює на маршруті поїзд, на що витрачає одну годину шість хвилин. Маршрут дизель-поїзда пролягає мальовничою місцевістю в українських Карпатах з зупинками на станціях Товмачик, Саджавка, Добротів, Дора, Яремче, Ямна, Микуличин, Татарів, Вороненка, Ясіня, Кваси, Рахів. Два пасажирські вагони майже повністю заповнюються місцевими жителями, які поспішають на роботу та у справах, а також туристами, яким нема куди поспішати, і вони завдяки повільному ходу залізничного складу із задоволенням розглядають у вікно карпатські хребти, гірські річки, лісові масиви. Поїзд курсує дугоподібними коліями і тунелями по мостах і віадуках, що додає подорожі туристичної привабливості. Щоденний розклад руху дизель-поїзда може змінюватися у зв'язку з виконанням робіт із ремонту інфраструктури та рухомого складу. З Ділового поїзд шістдесят чотири сорок два відправляється о чотирнадцятій годині п'ятнадцять хвилин.